Привіт! Я хочу поділитися з тобою ключовими ідеями з книги, яка реально змінює стосунки. Це «5 мов любові» Гері Чепмена. Автор стверджує, у кожного є своя основна мова любові, і саме через неї ми відчуваємо, що нас люблять. Ось ці 5 мов любові. Слова підтримки. Я в тебе вірю. Ти важливий. Просте визнання – велика сила. Якісний час. Бути присутнім, але не тілом, а увагою. Подарунки. Це не про ціну, а про турботу. Я про тебе подумав. Допомога. Зробити щось для іншого. Помити посуд, приготувати вечерю, допомогти у чомусь. Дотики. Обійми, поцілунки, просте торкання руки. Коли ти не знаєш свою мову любові, ти можеш не відчувати любов навіть тоді, коли тебе щиро люблять. І так само складно тобі буде проявити любов до свого партнера у тій формі, яка є його мовою любові. А тепер маленьке завдання – з'ясувати і написати свою мову любові та мову любові свого партнера.